Для вас працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. На календарі неділя, дванадцяте жовтня, на годиннику сьома вечора. Новини. Одна людина постраждала унаслідок російського удару кабами по Харкову. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, це сталося внаслідок падіння керованої авіабомби у Слобідському районі міста. У Немишлянському районі ворожий боєприпас влучив у землю. Люди там не постраждали, будинки не ушкоджені. Зараз триває обстеження місць ударів. На Харківщині одна людина загинула і одна поранена унаслідок обстрілу міста Куп'янськ. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Унаслідок обстрілу також пошкоджена приватна оселя. Крім того, окупанти безпілотником, попередньо це «Герань», вдарили по селищу Шевченкове у Куп'янському районі. Пошкоджено навчальний заклад. Три райони Дніпропетровщини знову перебували під ворожим вогнем. Серед поранених дитина. Більше розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Вітаю, Олено. Тож розповідай, будь ласка, що відомо про наслідки російських обстрілів на цей час.
Привіт, Анастасія. Внаслідок обстрілу Б П Л А в Помежівській громаді Синельниківського району поранення отримала одинадцятирічна дівчинка. Її госпіталізували в стані середньої тяжкості. Зайнялися два приватні будинки і територія сільгосппідприємства. Більше півсотні ударів окупанти завдали по Нікопольщині. Через скид боєприпасу загинула двадцятитрьохрічна дівчина. А смертельне поранення вона отримала на робочому місці, а також травмована шістдесятидвохрічного чоловіка та жінок тридцяти семи та шістдесяти шести років. Ще один п'ятдесятидворічний потерпілий під наглядом медиків. У населених пунктах району понівечено одинадцять приватних будинків, заправка. Також з артилерії агресор вдарив по Криворіжжю. У Зеленодольській громаді пошкоджено приватний будинок. На ранок вибухи пролунали у Павлограді. Ворог атакував Б П Л А, через влучання пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Минулося без постраждалих. Ну, сьогодні вдень російська армія вбила на Синельниківщині двох людей, шістдесятишестирічного чоловіка, перепрошую, та сімдесятишестирічну жінку. Ще одна місцева п'ятдесяти шести років постраждала, вона знаходиться у тяжкому стані. Ну і ворог цинічно б'є по об'єктах цивільної інфраструктури та місцях скупчення людей. Правоохоронці, військові та органи влади закликають людей не нехтувати правилами особистої безпеки та в разі оголошення про загрозу переходити у найближче укриття. Ось таку маю оперативну інформацію станом на зараз. Анастасія, тобі слово.
Дуже дякую тобі, колего, за докладну інформацію. Наша кореспондентка Олена Мендалюк стежить за подіями на Дніпропетровщині.
На Херсонщині протягом сьогоднішнього дня росіяни кілька разів атакували мирних жителів, є поранені. Про оперативну обстановку нам розповів заступник начальника О В А Олександр Толоконніков.
Поранені у нас саме в місті. В місті Херсон внаслідок атаки дрону безпілотника російського атаковано було трьох чоловіків. Вони зазнали поранення, були шпиталізовані від сорока до шістдесяти років. Після обід ще було звернення від шістдесятичотирирічного чоловіка, який отримав поранення також внаслідок атак артилерії минулої доби, і двадцятитрьохрічний чоловік також звернувся за допомогою, його було доправлено до лікарні, потім відпущено на амбулаторне лікування.
Росіяни збільшують інтенсивність обстрілів Запоріжжя. Тепер їх зазвичай понад шістсот щодня. Про це в нашому ефірі повідомив Олександр Коваленко, речник Запорізької О В А. За його словами, ворог, як і раніше, застосовує всі можливі види зброї.
Цей тиждень, який ну, фактично добігає свого завершення, то зафіксували понад чотири з половиною тисячі обстрілів. На жаль, четверо людей загинуло і тридцять четверо було поранено. І також зафіксовано близько шести сотень об'єктів, насамперед це житлові об'єкти, інфраструктурні об'єкти, які було пошкоджено або зруйновано. Потерпають насамперед це прифронтові населені пункти десять, п'ятнадцять, п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ну, от, минулої доби під ворожим обстрілом було тринадцять населених пунктів.
Українські військові провели контрнаступальну операцію на Запорізькому напрямку і звільнили села Малі Щербаки, Щербаки і частково Степове. Про це повідомив очільник нещодавно створеного управління штурмових військ у складі сухопутних військ Зе Ес У полковник Валентин Манько.
Завдяки штурмовим підрозділам військам двадцять четвертого О Ш Б і тридцять третього О Ш П були звільнені населені пункти Малі Щербаки, Щербаки, частково Степове, і ми просунулися там і в прилеглих територіях, і далі продовжуємо свою операцію. І я думаю, що це буде не останній, не останній населений пункт, який ми звільнили на цьому напрямку. Операція проходить вдало, противник несе втрати, багато взято в полон. Ми просунулися на три з половиною, десь ну, близько три з половиною, більш там чи більше, чи менше кілометрів вперед, і розширив, розширив, розширивши фронт, значить, десь більше п'яти кілометрів. Тобто і продовжуємо свою операцію, і будемо далі рухатися.
Воїнам Айдару, тридцять третього штурмового полку та іншим підрозділам, задіяним у контрнаступальній операції на Запоріжжі, подякував президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що контрнаступальні дії тривають і в районі Добропілля на Донеччині. За його словами, росіяни не отримали результатів на землі, яких планували досягти за весну та літо, і ударами з повітря, зокрема по українській енергетиці, намагаються це компенсувати. А ще навмисно створюють небезпечну ситуацію на Запорізькій АЕС.
Ми можемо, як це вже було десятки разів, відремонтувати лінії енергозабезпечення станцій та гарантувати безпеку станцій. Саме український контроль, саме наші українські фахівці є стовідсотковою гарантією безпеки. Росія не має інтересу повертати безпеку, їх треба дотиснути до цього, потрібна більш чітка, чесна позиція МАГАТЕ. Росія може і мусить припинити обстріли, щоб ремонтні бригади могли працювати. Триває найдовший блекаут на Запорізькій АЕС. Вже майже три тижні станція на дизель-генераторах. Так не має бути. Росія користується моментом, і це зосередженість світової дипломатії на Близькому Сході. Путін пішов на ескалацію на ЗАЕС. Також Росія зробила свої удари більш підлими по нашій енергетиці.
Збільшення кількості ударів росіян по енергетичних об'єктах ускладнює ситуацію, але вона залишається контрольованою. На даний момент у жодному з регіонів не застосовують графіки аварійних відключень світла. Про це у нашому ефірі розповіла Світлана Гринчук, міністр енергетики. Лише на Чернігівщині діють графіки погодинних відключень однієї черги. На понівечених об'єктах проводять ремонти, водночас через удари ворога є загиблі і поранені серед енергетиків.
І от вчора в нас була дуже сумна, сумний інцидент стався. У нас загинуло два енергетики Чернігівобленерго. Вони були атаковані, їхня ремонтна бригада була атакована ціленаправлено ворожим дроном і, на жаль, не вдалося врятувати нам людей. От така ціна, на жаль, світла у нас зараз. І сьогодні двоє енергетиків на Київщині постраждали. Звичайно, дуже це все неприємно, але такі ситуації в нас стаються з кожним разом все частіше і частіше. Росіяни не гребують тим, щоб атакувати ціленаправлено саме бригади ремонтників, бригади енергетиків, які намагаються якомога швидше заживити споживачів, якомога швидше дати можливість і доступ до електричної енергії.
Про посилення обстрілів в Україні згадав Папа Римський Лев чотирнадцятий під час святої меси у Ватикані. Понтифік заявив про солідарність з українцями та закликав зупинити агресію.
Зі скорботою я стежу за новинами про нові жорстокі обстріли, які вразили різні міста та цивільну інфраструктуру в Україні, спричинивши загибель невинних людей, серед яких є й діти, та залишивши безліч сімей без електроенергії та опалення. Моє серце єднається зі стражданнями населення, яке роками живе в тривозі та поневіряннях. Поновлюю заклик покласти край насильству, зупинити руйнування і відкритися до діалогу та миру.
Сполучені Штати кілька місяців таємно допомагають Україні завдавати далекобійних ударів по російських енергооб'єктах, повідомляє Financial Times. За даними видання, американська розвідка надає Києву інформацію для планування маршрутів та часу ударів дронами, що дозволяє оминати російську П П О. Йдеться про атаки на нафтопереробні заводи і інші енергетичні об'єкти далеко від лінії фронту. За словами джерел видання, Сполучені Штати були залучені до всіх етапів планування операцій. Вашингтон визначав цілі та надавав розвіддані про вразливості об'єктів. Одне з джерел назвало українські дрони інструментом для підриву російської економіки та тиску на Путіна з метою завершення війни. Понад половина регіонів Росії зіткнулися з перебоями у постачанні палива після українських ударів по ен пе зе. За підрахунками бі бі сі, проблеми виникли щонайменше в п'ятдесяти семи регіонах країни. Атаки торкнулися кожного третього нафтопереробного заводу Росії, додає Moscow Times. У серпні зафіксовано чотирнадцять ударів, у вересні – вісім, а за перші десять днів жовтня ще чотири. Агентства Reuters, Bloomberg та Commodity Insights повідомляють, що найменше десять підприємств, включно з експортними, були частково або повністю зупинені у серпні-вересні. Загалом із початку року українські дрони атакували половину найбільших ен пе зе Росії. І це на сорок вісім відсотків більше, ніж за весь минулий рік. Ес те о на колесах поповнило автопарк п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії. Зібрали його українські виробники, автомобіль автономний, нашпигований приладдям, щоб якомога швидше відновлювати автівки, а особливо колеса, по яких цілять ворожі еф пі ві. Тож тепер можна не думати, як евакуювати пошкоджене авто для ремонту, а просто відправити ремонтну майстерню ближче до лінії фронту. Репортаж Світлани Шекери.
На її номерах написано слово «локер», що в перекладі означає «шафка». І справді, цей перероблений пікап – справжня шафа-майстерня, наповнена інструментом для ремонту автівок.
Аптечечка, ножовка, знак, маска, огнетушитель и топорчик, соответственно, для малой каких-то работ.
Пилка, знак, маска, вогнегасник і сокирка відповідно для різних робіт. Ось тут павербанк великий, є і дрібні інструменти також.
Вот здесь, здесь тоже вот пауэрбанк большой.
Повнопривідний всюдихід оснащений лебідкою, щоб можна було піднімати великі деталі.
Завдання локера – виїжджати максимально близько до лінії фронту і забезпечувати ремонт автівок.
Якщо ми раніше їздили до машини, знімали колеса, везли до нас в П П Д, колеса ремонтували, то зараз ми можемо виїхали, виїхати прямо туди і прямо там зробити це на місці. Можна прямо на місці зробити ремонт автомобільної шини. Також можна зробити зварювальні роботи.
Автономність надає генератор. Особливо корисним, кажуть нацгвардійці, буде шиномонтажний станок. На ньому відновити пошкоджене колесо можна за п'ятнадцять хвилин.
Все сняли.
Все зняли, розібрали, подивилися, латку приклеїли і знову зібрали, накачали, є компресор, шланги, все це є, підкачки, все. Швидко, там протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин все і поїхав.
Еф пі ві-дрони – це саме така велика проблема, що шкодять і лобові стекла, і е, самі корпус автомобіля, і саме чаще це, виходить, у нас колеса.
Екіпаж локера – чотири чоловіки. Двоє кандидатів для виїздів такої швидкої технічної допомоги вже є. Та людей в автомайстерні бракує, зізнаються скіфи. Особливо ж вузьких спеціалістів, які знаються на складних механізмах.
Нам зараз потрібні як і шиномонтажні спеціальності, електрозварювальники, автоелектрики. Ну, саме таке, що зараз сильно нам потрібно, це мотористи. Гайки крутити це одне, а от перебрати двигун – це дуже-дуже тяжко, і це треба опит.
А мотор там уже не кожен залізе, да? Нацгвардійці кажуть, уже детально вивчили обладнання і готові за потреби мчати на допомогу побратимам до лінії фронту. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Друг Путіна, дев'яностодвохрічний диктатор Камеруну Поль Бія, балотується на восьмий термін. Сьогодні у цій африканській країні вибори. У разі перемоги Поль Бія правитиме майже до ста років. Він найстарший у світі президент. Обійняв посаду глави держави за кілька днів до того, як у Москві помер Леонід Брежнєв. Після цього на кожних виборах опоненти звинувачували диктатора у фальсифікаціях та придушенні опозиції. Нині є сумніви, чи зможе він реально керувати країною до дев'яноста дев'яти років. Торік він зник із публічного простору на шість тижнів, і країною повзли чутки, що політик серйозно хворий або навіть помер. Такі новини на цей час. Далі передаю слово Олексію Фадєєву, і у нього про обвал криптовалюти детально.
Так, будемо говорити і про обвал криптовалюти, і про е, угоду між Ізраїлем та Хамас, можливо, так. Про всі ці головні теми, я думаю, будемо говорити протягом цієї години. Не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.